Всім привіт! Знову очередний спеціаліст, як бачите, вже не меганчик. Хоча меганчик нікуди не дівся, він до цієї пори продовжує працювати, допомагати мені по хазяйству. Він такий більш в мене робочий автомобіль. А ось знайомтесь, Сценік 2009 рік. Ось такий він синенький, дипломат колір. Даний автомобіль був придбаний десь зимою, після Нового року, плюс-мінус, там вже не пам'ятаю. Для дружини на автоматі. Такий, бачив, гарненький колір, мені подобається дуже, такий темно-синій. Гарно виглядає. Це він зараз не намитий, грязний. Бачите, ми трошки на природі. Ось, як бачимо, такі у нього комплектація досить непогана. Клімат, комбінована шкіра. Ну, в принципі, все як по сценікам. Все досить в непоганій якості. Все нічого не зашарпано, не затерто. Сідушечки ціленькі, руль гарний. Говорю як на продажу, да, але ні, він не продається. Це катається дружина, а автомат. Да, це він на автоматі. До двигуна пізніше розкажу, що тут, як тут. Ну, я думаю, ви здогадаєтесь, який тут двигун. Якщо ви пам'ятаєте мого меганчика, то все зрозуміло. Підлокітничок, всі діла, все працює, електропривод, від'їжджає, під'їжджає. Ну, в принципі, ось такий він собі. Тут нема сідушок задніх, бачите, бардак, бо дитина тут теж трошки працювала, перевозила там квіти в великих об'ємах, то ще не встигли прибрати. Ну, столики для дитини в самий раз. На дисках таких ось. Тут уже бачимо, це вже дружина трошки Дерево примняло, але досить так, що фарбове покриття взагалі не пошкоджено. Ну, тут бачите, який слой пилі. Тому воно ще так. Навіть сколочки нема ніякої. Так що можна, думаю, витягнути, але то таке. Оп, багажничок. Такий досить немаленький. Як бачите, все там трансформер можна зняти. Тут, ну, все ціле, в принципі, тут не знаю, що вам показати. Тут це вже я тут додав якусь фанерку. Коли щось тяжке возив, там пісок, там цемент, щоб воно не проламувало. Була вон запасочка там як новенька, можна. Тут що ще? Ага. Ну, якийсь тут бардачок. Скажімо, в цілому Сценік мені якби подобається своєю такою ергономічністю для сімейного автомобіля досить непогано. Дізель, всі діла. Ну, з цієї сторони вже нема що показувати. Тут також, значить, по автомобілю, що було на момент покупки. Значить, на момент покупки він трошки був притертий ось тут по правій стороні. Ну, в принципі, от разом включно з зеркалом. Тому що зеркало було, бачите, воно тут на саморізі. Це от при купівлі це все було вже. І тут він був так ось сторона притерта. Нічого там прям кримінального. Десь там чуть-чуть десь шпакльовочки там є, але там незначно. Арка, в принципі, більш-менш нормальна. І такі потертості тут є на арці. Це що було при покупці? Ну, понятно, тут видно, що він трошки тут був підкрашений, підмальований. Ну, тако, прям нічого там кримінального нема, там на палець шпакльовки там нема, трошки, не пам'ятаю там скільки вже, ну, небагато. Десь чуть більше, десь чуть менше, але таке. Це вже дружина теж постаралась. Досить гарна оптика. Мені подобається. Іменно саме в цій комплектації. Тому що вона тут таким чорною такою вставочкою. І вона досить гарно виглядає порівняно з простими фарами або навіть порівняно з білою вставкою там, чи якоюсь хромовою. Ну, так, ну, подобається мені, як вона виглядає. Дійсно, от прям, прям, прям. Це зараз вони не намиті, але Так, ну, противотуманки, само собою. Що там не здивувало, що там радіатори вони взагалі були. От, дивіться, бачите, ну, це інтеркулер, ось там кондиціонера, вони всі, не знаю, там видно, прям, ну, досить такому живому стані взагалі, як новенькі, можна сказати. І взагалі машина в цілому в досить непоганому, збереженому такому стані. Значить, що у нас під капотом? Тут все, в принципі, працює. Блокировки, там, клімат, все заправлений, все дув, ручник електро, круїз, контроль. Єдине також, що не працює, це задній правий склопідіймач. Якби треба буде ним зайнятися, ну, поки він не напрягає. Шторочки такі досить теж хорошенькі, що для дитини взагалі прям така виручалочка. Ну, класна така фішка, мені подобається. Не затерті, не мяті, все заїжджає, виїжджає. Ну, більше що не знаю, що розказати. Коврики це вже я докупляв, а тут він був як, ну, дивіться, як новенький, там знизу все, прям ці шви, дивіться, вони ідеальні. Ну, це, мабуть, оригінальні ще коврички. Ну, взагалі такі місця є, коли там прибирав, дивився, воно як будто би ось тільки з заводу. Таких якихось пошкоджень немає значних. А, хотів відкрити капот. Ось. Значить, під капотом у нас мій улюблений 1.9. Знаю, що багато хто його не любить, але я з цим двигуном вже 6 років. І з першого, знаю, дня мої покупки мені цей двигун хоронили, ну, на моєму меганчику. І він до цього моменту він, в принципі, їздить. Анонс до, можливо, в ближайшому майбутньому капітальному ремонту своїми силами. Ну, капітальному в кавичкам. Тобто це, скоріше всього, буде просто знята голова, там, ну, якби перебрана голова, наскільки це знову ж таки своїми силами можливо. Можливо, вона поїде, зробиться, якщо там все досить складно треба буде, а мною будуть замінені тільки поршньові кільця, тому що розход зараз у Мегані масла, ну, такий прям літр на тисячу, це при городській їзді. Якщо за городом, то там, мабуть, взагалі буде вилітати. Але при цьому він їздить, заводиться легенько, не гірше цього.
Якби все працює добре. Турбінка дує маслом. <laughs> Трошки димить, але, ну, їде. Діло в тому, що зараз він просто використовується як такий автомобіль, ну, робочий, як я повторився, це більше як такі на короткі якісь поїздки, там щось привезти, щось там, грузи. І на роботу, з роботи я на ньому катаюсь. Це там 30 кілометрів там кожен день. Я сів, заїхав, поїхав туди, обратно. Все. Значить, Сценік 1.9 DCI. Ну, акумулятор, понятно, я вже поміняв, бо цей, що з ним був, півроку від'їздив і просто почав вмирати. Сам по собі так десь чуть-чуть зарядився. Ну, якби він типу робочий, все, але вже десь там чуть провтикав музику, там ще щось, і він все, вже не крутий і не заводиться автомобіль. Значить, так, по двигуну. Трошки він піддимлює. Причину поки що я не з'ясовував. Ну, він димів з самого початку, в принципі, як я його купував, я на це якби. Оскільки я знаю цей двигун, знаю, що він ходовий, робочий, його можна привести в нормальний такий, обслужити навіть так, скажімо, навісне, там ЄГР почистити. Я думаю, тут він ніколи не чистився, цей ЄГР, подивитися до нього. Що далі? Замінив я цю подушку двигуна. Там взагалі ціла історія, коли при покупці цього автомобіля. Коли я прийшов на огляд, ми завели, там така вібрація по всьому кузову, дружина перелякалась, дивиться. Цей продавець там починає щось розказувати, це там мітка ремня там перескочила, бла-бла-бла. Я говорю: "Ні, це не метка", вийшов, подивився на подушку, і зразу мені стало все ясно. Ну, якби на опиті вже. Зразу говорю, що не надо. А він: "Ми будемо міняти ГРМ". Я кажу: "Не треба нічого міняти, лучше зробиш мені скидку, якщо я буду брати нормальну, типа, і цей самий. А я далі собі розберусь". Ну і там ця була проблема, і ще була проблема ось при покупці саме, що нормально теж він не їхав. Заводився все чітко, зима, ну понятно, там одна свіча, по-моєму, не робила чи дві, але при цьому, стоп, одна робила, як виявилось. Він казав, що одна не робить, а одна, як виявилось, тільки робила. Це вже коли я там достав їх, поміняв, коротше, свічі. Але при цьому, що в принципі мене не смутило, тому що свічі я поміняю без проблем, це не таке ж і дорого. А вона заводилась зимою без проблем. Так, з полтика навіть постояв, що там сутки там чи скільки. Так що це мені, типа, наоборот, було в плюс. Я розумів, що там компресію, все нормально.
І патрубок ось надуву. Це що вже на впуск іде з інтеркулера. Ось це така слаба болячка. Не хочу знімати цю кришечку там. Знаєте, він там переламується. І я відремонтував ось таким образом хомутик, трубка така резинова. Ну, в інтернеті є там всі ці моменти по розмірам, гільзу всередину вставляв, ну, для щоб жорсткості придання. Ну і обтягуєш там хомутами тут, там, і все дує, все нормально. Також з цим була проблема, тому що звідти в будь-якому випадку трошки турбінка масло кидає, навіть, не знаю, в новому автомобілі. Тобто цього такого не може бути, щоб вона взагалі не кидала. Ну, во всякому случае, я в це не вірю. Ну, може, прям в новому, в новому, да. От прям от нульцевий. От прям от з завода виїхав. Ну, там 50, там, не знаю, 60 тисяч, там 40, 80, якщо він вже проїхав, то по-любому вже буде трошки підкинути. Ну, це моя думка, якщо ви не согласні, можете привести якісь аргументи, можливо, бачили повністю сухий ось тут надув, скажімо так, на впуск. Я такого не зустрічав, я, в принципі, якось це мені не віриться, тому що по конструкції саме цього двигуна, мені кажеться, що це їх якби така, ну, особливість, так назвемо. Ладно, поїхали далі. Що у нас ще тут? Ну, в принципі, тут я нічого такого не робив, там свічки, я навіть ГРМ не міняв, тому що я подивився, сервіска у нього, да, ну це що плюс, ну, скажімо, оригінального, в кавичках, знову ж таки, пробігу 211, хоча чим більше я досліджував цей автомобіль вже після покупки, тим більше я якби в це вірив. Тому що знайшов я тут прям пачку документів, тут такий файлик висів, я вже зняв його, напевно. Прям з всіма проходженнями ТО, прямо з СТО такі маленькі бумажечки, чеки такі, вони всі були під фарою тут сховані. Ну, в общем, в принципі, плюс-мінус він просліджувався всю дорогу. Понятно, що там десь були якісь моменти, але знову ж таки, понятне діло, що він був десь в ремонті трошки, оскільки тут це все ж сторона робилася, робилась вона не в Україні. Ніякі карвертикали я там не використовував, ну, в принципі, тому що цій машині там 15 років на момент покупки. Ну, якби я своїми знаннями вже там її провірив, там лонжерончики, там шви, там, ну, тобто, якби то все там пробігся з прибором самим примітивним, який, в принципі, просто мені показує, де там шпакльовочка. Ну, якби я зразу приділив, покупець без проблем сказав: питай, каже, я кажу, що тут щось було, він каже, да, тут, каже, вся права сторона, типа, ну, як вся, ну, від крила, тут дзеркало, не знаю, і чуть-чуть так вона була прочесана.
Ну, там не глибокі, там не було, нема жорсткої там шпакльовки, просто десь чуть більше, десь чуть менше. Ну, в общем, як я вже і вам <clears throat> сказав. Що ще можу додати? Навірно, всіх ціна, за яку я його купив, цікавить. Ну, дивіться, це, по-перше, це було в Києві, тому, понятне діло, це трошки дорожче, чим було б десь там в Луцьку, наприклад. Просив він за нього щось 6300, віддав за 6, скажімо так. Ну, грубо говоря, вже точно не пам'ятаю, але пам'ятаю, що десь біля 6, може там 5900, там 50, щось таке, бо там ще я з ним трошки в кінці вже торгувався, бо він пообіцяв зробити мені не горіли габарити на цій оптиці. І він типу, та я зроблю, зроблю, але ми вже давай переоформляти. Тобто, в принципі, в нього і часу не було. А і, по-перше, а по-друге, там свої фішки з цими габаритами. Ну, хто володіє такими, знає. Коротше, це таке слабке місце. У них там сам цоколь лампочки, він перегрівається, цей пластик, понятно, і з часом він ламається просто. І вже контакту нема, цоколь зломаний, ти не можеш поставити лампочку. Коротше, зараз я щось там питався наколхозити, але коротше, у мене там не вийшло нормально, навіть лампочка десь там всередині впала, бо не держалась. Але то таке, на скорость не впливає наразі. Колись, може, якщо прийдеться розбирати, то я знімлю вже фари, ну, щоб доступ був. Поки що нічого не хочеться крутити, якби вже колись, якщо буду щось обслуговувати, то доберусь і до фари і зроблю там кріплення нормальне і поміняю ці цоколя. Так, що тут? Ну, трошки тут зазорчик якийсь, але це все таке. Там просто його, мабуть, неправильно поставили. В цілому, диски ще не міняв. Тормозні вони, ну, в нормальному стані, нічого такого критичного. Да, навіть колодки ще не міняв вже півроку. Ну, якраз тут зараз буде, його вже треба і масло поміняти, і масло навіть не міняв, бо вони обслужили його, ну, знову ж таки обслужили, залили там якесь масло, поміняли, коли пригнали його, ну, для того, щоб уровень був як мінімум. Так що я вирішив, ну, що вкидати лишні гроші, зараз покатаюсь і час покаже. Може, там ще щось вилізе в процесі, як тільки, ну, купив, я ж не знаю, що в нього вилізе в ближайший час. Значить, щодо автомату. Ну, в принципі, він їде, переключає нормально. Десь буває, там щось трошки штовхається.
Коли стоїш в пробці, там, наприклад, то він чуть-чуть десь там піддергується, але в принципі їде, я думаю, він так і буде їздити. Нічого поки робити не буду, коли вже не стане це прям якимось такою проблемою. Ну, я більш вираженою, так скажу. Не коли, звісно, там заклине. Ну, я сумніваюся, що там щось заклине. Може просто якусь помилку вибити, але все одно буде їхати, скажімо так, додому доїде, а потім вже будемо приймати. Поки що навіть масло не хочу міняти, бо із різних істочників там якби різна інформація. Дехто каже, що взагалі краще не лізти, бо, скажімо так, бо краще не лізти. Їде, типа, прям критично нічого немає, їде. Ну, по трасі взагалі він їде досить добре, взагалі це не відчувається. Десь такі поштовхи легенькі, саме на драйві, коли я стою на світофорі, то ну, це не завжди, воно якось то є, то нема. В жару, я думав, буде гірше, бо оскільки так чув, що автомат в жару ще більше, а в жару взагалі не було цієї проблеми. Ну, видать, це десь там з температурою щось зв'язано. Там, коротше, думаю, хтось там більше розбирається, може підскаже, що треба робити, що можна, що не стоїть, чи їздити так. Ну, в общем, очередний спеціаліст вернувся, давно мене не було. Ну, чекайте по меганчику вже якоїсь інформації. Кому цікаво, звісно, щось я з ним буду робити в ближайший час. Ну, до зими так точно. <laughs> Літом не знаю, поки він їде, все нормально, вже заводиться. Ну, по сценіку, думаю, якби цікаво, не цікаво, але ось розказав вам. Ось машина в цілому мені подобається. Да? От, ну, тим паче на автоматі за таку ціну, то, мені кажеться, це нормальний варіант, якби, для сімейного автомобіля. Ну, в якості, не знаю, якогось такого режимів їзди, да, це більш так акуратненько, легенько собі пливеш, там, він такий більш м'ягенький. Бо, ну, порівняні з моїм особисто Меганом, бо в мене він такий, там, що я замінив вже пружини, там, амортизатори. Понятно, тут вже, мабуть, вони рідненькі стоять, то вони вже такі уставші, він такий чуть-чуть качається, так скажемо. Не критично, але він такий більш. Особливо на ньому там не повходиш в повороти. Ну, на відміну від Мегана, да й на механіці мені якби прикольніше, як мінімум, їздити. Автоматик це так, десь в далеку дорогу там, то да. Хоча навпаки, наверно, більше не в далеку дорогу поправлюсь, а більше по городу на автоматі. Хоча й тут теж спорний варіант, тому що все-таки я люблю механіку. Автомат, ну, їду собі, як їду. Я не так впевнено чувствую якби дорогу і обстановку в цілому, контроль автомобіля на автоматі, як на механіці. Ну, це так, особисто від мене. Але, в принципі, прикольно на автоматі, да. Більш розслаблено, якось більш, ну, Не сконцентрована, що є, мабуть, якось даже мінусом, чим більше, чим плюсом. Ну, для мене, в всякому випадку. От такий ось огляд меганчика від очередного спеціаліста. Ну так, на кінець, що можу сказати, що в принципі, ну, автомобіль нормальний, комфортний, сімейний. Якщо вдається знайти в доброму стані, то в принципі обслужений і так далі. Ну, такі є, вони досить, в принципі, стійкі. Якщо їх не прям не вбивали, то можна знайти за більш-менш нормальну ціну, звісно, якщо, то в принципі можна брати, в обслуговуванні вони недорогі, ну не дорожчі за якісь другі автомобілі, десь моментами навіть дешевше. А по комфорту для сім'ї саме то, що треба. В принципі, як можете бачити, гарний автомобіль, ще разок вам продемонструю салон. Понятно, вони є в типа Grand Scenic і просто Scenic. Ну, для тих, хто не знає. Ну, можливо, ще не розглядав як варіант Сценіка, зупинився на якихось Зафірів. Ну, мені здається, що це краще, ніж Зафіра. Ну, не знаю, ну, це такий конкурент рядом. Мені здається, що в цілому по якості, якщо в хорошій комплектації, звісно, а вони тут є в досить такому широкій різновидності, асортименті. Так що парктронік також задній є, щось там пищить. Ну, не знаю, я не орієнтуюсь на них. Дружина, <laughs> можна сказати, теж, виходячи з. Так що з вами спеціаліст очередний. Ну, надіюсь, я вернусь, бо так якось тако чуть-чуть було не до зйомок останніх півроку. Зараз трошки якось відчухуємося, збираємося з собою. Так що потихеньку буду вертатись. Всім всього найкращого. Радий знову буду бачити вас на каналі. Чекаємо щось по Мегану. Ну, можливо, і вже й по Сценіку, якщо буду щось робити. То, хоча Сценіка я, скоріше всього, буду на СТО відправляти. Ну, в більшості випадків, якщо це, ну, таке щось ЄГР почистити, то я сам почищу. Якщо щось по ходовці робити, то, скоріше всього, поїде він на станцію. Ну, мені так якось проще. Нема сил, там рука болить. <laughs> Старий вже, мабуть, вже немає тої наснаги до ремонту автомобілів. Бо меганчику я робив все, ну, хто бачив, то знає. Ну, не знаю, там по 2-3 круга окремі вузли перебирались за 6 років. Ну, не хочеться вже. Десь я розумію, що лучше заплатити там тисячу, півтори, там дві-три, не, ну, неважливо, але по-бистрому це все вирішити питання.
І все. Ну, може, по-бистрому, інколи, ну, звісно, на станціях і не бистріше, але у всякому випадку в Києві це проблема знайти станцію, знайти час, деколи такі щось туди-сюди рипнувся, потім думаю, та ладно, зроблю сам, бо нема часу. Це, ну, в частності, це відносилось і до Мегана, такою одною з причин було, що я сам ремонтував, тому що туди поїхав, там зайнято, туди поїхав, там завтра, там післязавтра, мені треба сьогодні. Ну, зараз просто є якби дві машини, то в сім'ї, то в принципі з цим трошки проще буде, що вже час, ну, простіше знайти, легше знайти, чим коли одна машина. Все, всім пока, бо я щось розійшовся.